Ситуація з навчальними закладами в області досить скрутна. Малокомплектні сільські школи закриваються, і діти повинні їздити до опорних навчальних закладів. Майже 44 мільйони гривень з державного та місцевих бюджетів пішло на закупівлю 27 шкільних автобусів. Держава забезпечила 50% вартості автобусів, половину доклали районні адміністрації.
Це дуже велика підтримка нашим сільським школам, тому що ми якраз говоримо про якість освіти, щоб ми могли довести дітей до опорної школи, де буде якість освіти.
В багатьох школах в районах автобуси вже давно вийшли з ладу та їздять на чесному слові. Такий подарунок стане справді потрібним, адже шкільний рік вже зовсім скоро розпочинається. Але це лише половина з усієї необхідної кількості автобусів в області.
Наша школа потребує автобус додатковий. У нас один є, а це нам дають ще один автобус, тому що із семи шкіл діти приїжджають дуже рано, вони встають і пів п'ятої, і в п'ятої, щоб усіх довести, тому що треба не однією, а декілька ходок він робить, щоб підвести всіх учнів.
Звичайно, новий автобус є новий автобус. Він буде підвозити. Справа в тому, що у нас додається ще один населений пункт для підвозу, село, діти переходять. І цей автобус нам допоможе.
Ключі від новеньких автобусів отримали представники 27 шкіл по всій області. До речі, увесь шкільний транспорт виключно виробництва Чернігівського автозаводу. Вони на гарантії і обслуговуватимуться прямо на заводі.
У мене була принципова позиція, ще коли ми навесні перші шість автобусів закуповували і передавали на місця, що ми повинні, ну, бажано взагалі Чернігівський автозавод, тому що це наш виробник і, безумовно, моя задача як голови адміністрації, перш за все, підтримувати місцевих виробників. І я дякую і керівництву заводу за те, що вони все-таки пішли також на зустріч і найбільш сприятливу пропозицію зробили.
Автобуси комфортабельні та безпечні. Дітлахи одразу ж оцінили новенькі машини.
Автобуси хороші, тут зробили паски безпеки, щоб безпечніше. Потім спереду і ззаді зробили сигнал для водія, щоб там, якщо дитині погано стало, так водій там допоміг. Ну, автобус непоганий такий, гарний.
Вже на новеньких автобусах школярів повезли додому. І тепер залишається сподіватись, що ці автобуси витримають чернігівські дороги.